Доброго дня, колеги. Сьогодні шістнадцяте травня. Заїхав на діляночку свою, так сказати, експериментальну, подивитися на стан часничку і заодно по бур'янах. Окрім стомпа тут я нічого не вносив, тільки вніс від перію фюзілат. Ось такий можна бачити пожовк практично пропав. Однорічних бур'янів немає, навіть на показ, земля чистенька, стомп тримає. І що я хочу вам показати, замітив. Жодної рідкого добрива не вносив. Це часничок, як я казав, через другі руки з господарства Захарченка. Ось подивіться на цю красу. Бачите, вже пішла стрілочка. Ось пішла, ось пішла. Та практично вже на кожній є. Виходить стрілка. Ось тільки появляється. шістнадцяте травня. На добрих два тижні раніше, як в минулому році. Дивіться, як гарні грубі. Чесничок. Я якось був заміряв, є по дев'яносто сантиметрів рослини. Стебла теж тут грубелячі, куди його було ще кормити. Частину лишу на повітряну бульбашку, тому що сорт чистенький. Прекрасний, дивіться, яка гарна груба стрілка виходить. Але з такого стебла і головка буде, і повітряна бульбашка буде крупна, хороша. Оновимо чистий посадковий матеріал. А стрілка вже майже повністю вийшла. Ще декілька днів то й будемо обломувати. Дивився, відео виставляв Віталій Ленько. Кожен рік одне й те саме, коли ламати стрілку. Щоб закрутилася, чи ламати, коли зразу виходить. Пробував я в минулому році, тільки вийшла два сантиметри, щоб можна було пальцями взяти, отщипнув. І пробував, лишав, що один виток робила.
Я по десять рослин так зробив окремо. Коли я викопав, обрізав, зважив, практично в два-три грами різниця була, якщо однакові рослини. Тому я гадаю, що різниці немає абсолютно ніякої, коли її ламати. Стрілку відламали, вона потім вже без, без цієї головки виходить ще сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, і вона діє так само, як листок. Тому тут можна сперечатись до безкінечності. Ой, подивіться на цю рослину. І подивіться, кажуть, десять-одинадцять листків Любаші, порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і стрілка. дев'ять листків. Перший, як бачите, відсох, більше не було. два, чотири, шість, вісім, дев'ять. Бо мені писали в Фейсбукові замало листків, що виходить стрілка. Є що одинадцять, а є такі, що й дев'ять. Ось, покажу цей самий сорт, цей самий участок. Ось подивіться. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Та сама пісня. Отакий у нас стан. Ось два рядочки гулівера. Він трішки слабший, але мені сусід поміг. Раундапчиком мені поприпалював кінці, але він, він то відійшов. Але добре, що хоч не в другу сторону. <coughs> Так що такі, колеги, справи. Придбав я часникосажалочку на три рядки до міні-трактора. Буде час, зніму відео, відеоогляд, бо просили зняти. Тому такі справи. Всім гарного дня, мирного неба. Всім до побачення.